Вітаю усіх, хто цікавиться майбутнім наших ґрунтів. Маю важливу новину. Ми розпочинаємо підготовку до нової конференції RE AGRO двадцять п'ять, присвяченої регенеративному землеробству. Це подія, яка поможе нам разом шукати практичні рішення для відновлення ґрунтів, покращення врожайності та підвищення стійкості господарств до змін клімату і економічних викликів. Усі ми знаємо, що сьогодні працювати на землі непросто. Викликів багато, але і можливостей не менше. І саме про ці можливості і будемо говорити на RE AGRO двадцять п'ять. Зараз земля переживає важкі часи так само, як і ми всі. Але регенеративне землеробство – це не просто модний термін, це спосіб повернути ґрунтам життя і зробити наші господарства сильнішими. Знаєте, ці моменти, коли здається, що нічого не росте, все виснажене. Але є рішення. На RE AGRO двадцять п'ять виступлять аграрії з різних куточків нашої країни. Це люди, які самі пройшли через труднощі і знайшли шляхи для відновлення своїх полів. Вони поділяться тим, як їм вдалося підняти врожаї, зберегти землю родючою і працювати навіть коли здається, що ситуація погіршується. Це не теоретики, це люди, які працюють на землі так само, як і ви. Це ті, хто щодня впроваджує регенеративні практики у своїх господарствах. Вони вже знайшли рішення, які працюють. Вони знають, що таке боротися з посухою, підвищити врожайність на виснажених ґрунтах і, саме головне, не втрачати надії. Вони поділяться реальними кейсами та покажуть, як досягти результатів у вашому господарстві. Тож, друзі, якщо ви не байдужі до ваших земель і хочете дізнатися, як зберегти їх родючими, зробити господарство сильнішим, приходьте на RE AGRO двадцять п'ять. Продаж квитків вже відкрито. Конференція відбудеться у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року і кількість місць обмежена. Переходьте на сайт цієї події, щоб дізнатися більше і забронювати своє місце вже зараз. До зустрічі на RE AGRO двадцять п'ять.